Доброго дня, шановні глядачі, адвокат Володимир Клим. Відновлюємо наші ефіри прямі, відповіді на юридичні консультації з приводу спадкування нерухомості, сімейних питань. От така собі тріада. Тріад, ну, це воно завжди у більшості людей, ну зараз трошки по Т Ц К багато питань, але принципово, тим більше онлайн не консультуємо по них. Така тріада, яка стосується кожного. Більшість помилок у людей з приводу цього всього виникає, більшість юридичних проблем. Порядок роботи. Ви задаєте питання, я відповідаю. Тобто питання, які стосуються сімейного, спадкового права, нерухомості. Якщо мені щось не зрозуміло, то я відповідно його собі записую і наступного разу відповідаю, щоб не тягнути кота за хвіст. Перше, ну я тут декілька питань з коментарів вибрав. Далі я людям все скину ссилочки, щоб вони знали, якщо їх немає в прямому ефірі. От таке питання задали. Чи можливо, що заберуть спадок за борги? Питання так звучить. Звичайно, що його можуть забрати. Наприклад, квартиру, яку вам залишив спадкодавець, ви її оформите на себе спадщину, а спадкодавець був винен кошти. І, відповідно, з вас будуть стягувати ці кошти. Дякую за лайк в прямому ефірі. І якщо ви не зможете грошовими коштами, готівкою погасити цей борг, звичайно, можуть забрати цю квартиру. Ну, там своя процедура, не так це все легко. Можуть е, допустити і помилки ті, кому померлий був винен гроші. Ну, це таке буде у нас наступне відео помилки кредиторів спадкодавців. Спадкодавець. Ну, а забрати можуть. Дякую за питання. Нагадую, хто буде дивитися в повторі, що це прямий ефір. Відповідаю в прямому ефірі на питання щодо спадкування нерухомості, сімейних питань. Адвокат Володимир Клим. Теж таке питання, чи впливає на податок по нерухомості кількість зареєстрованих у будинку квартир? Не впливає на податок по нерухомості кількість зареєстрованих, хоч двадцять. Впливає там розмір площі, який на власника, і все. Ну і пільги, якщо там якась міська рада їх установила. Кількість зареєстрованих, прописаних не впливає. Це дякую нашому глядачу за питаннячко. У коментарях я йому обов'язково скину відповідь. Нагадую, хто буде в повторі дивитися, прямий ефір. Відповідаю на питання щодо спадкування, сімейних питань, правових питань нерухомості. Тобто ви задаєте питання, я відповідаю. Ну, якщо не можу зразу відповісти, ну, голова зазвичай вечором стомлений роботою, то на наступний день буду розглядати. Таке питання, як оформити спадщину, якщо особа зникла безвісті. Мабуть, воно актуальне. Ну, сьогодні, тим більше в такий важкий час з цією війною. Як оформити спадщину, визнати особу померлою через суд. Ну, а далі загальна процедура, як оформити спадщину. І з усіма там заявами, прийняттям спадщини, оформленням спадщини, відповідними документами тощо. На мою думку, самостійно, без допомоги там, відповідно, фахівця, без правової допомоги, дуже важко самостійно це зробити. Таке питаннячко. Нагадую, хто перший раз, чи хто буде дивитися у повторі, адвокат Володимир Клим. Ну, буду намагатися системно це робити. Вже проба номер Х. Відповідаю на питання спадкування, нерухомості, сімейних питань. Така тріада, з якою стикаються кожен у своєму житті. Ну, було у мене там питання, якщо довіреність посвідчена за кордоном нотаріусом, нюанси. Ну, так тільки сьогодні, якщо щось буде незрозуміло, то її потрібно внести в реєстр довіреності, якщо це потрібно. Або от вам передали довіреність, ну, щоб щось продати, ще щось, яка зроблена відповідним нотаріусом, дивитися, знову ж таки, країну потрібно, які там міжнародні правові угоди тощо, щоб вона діяла на Україні. Підіть до нотаріуса, який буде здійснювати юридичну дію, і, відповідно, зареєструйте цю довіреність. Якщо з відповіді на питання щось незрозуміло, ніхто не боїться, пише або в чаті, або в коментарях. Ну, зазвичай дивляться в телефоні і чомусь не бачать чат. Ну, не бачать його, то не бачать, але то таке.
І таке теж цікаве питання, чому ціна для того, щоб скасувати заповіт, та саме, що і скласти заповіт. Ну, це от у нас така трошки постсовковий погляд на всіх. Нотаріуси самі встановлюють собі ціни, я не нотаріус, я адвокат. Там, чи правильно встановлюють, чи неправильно, вони на свій розсуд це роблять. А чи там правильно податки платять, неправильно, це, мабуть, кожен індивідуально. От встановив нотаріус таку ціну, щоб скасувати заповіт. Не подобається вам ціна, йдіть до іншого. Тобто нотаріусів багато, можете вибирати іншого нотаріуса. Там немає обмежень. Один нотаріус посвідчив заповіт, другий скасує, скасовує, не грає роль. Вибирайте самі. Або ставайте самі нотаріусами і скасовуйте собі все, що самі хочете. Хоча відносно себе ви знову ж таки не зможете посвідчити заповіт. Нагадую, адвокат Володимир Клим. Пряма у нас трансляція, не дуже густо з питаннями, але нічого. Відповідаю на питання у прямому ефірі щодо спадкування нерухомості і сімейних питань. І теж таке у нас питання було, правда, я його трошки не про. Якщо особа померла на окупованій території, воно там видано свідоцтво про смерть. О, зараз відповім на питання. Видали на окупованій території свідоцтво про смерть. Що робити? От майно тут. Ну, встановлювати факт смерті особи у судовому порядку і вже спадкувати дану нерухомість по законах України, якщо вона тим більше на території, яка підконтрольна Україні. І задали мені тут питання, де територіально складають заповіт за місцем нерухомості, де хочуть, там і складають, як за місцем нерухомості, так і за місцем проживання. Але, наприклад, поїхали в відпустку і склали там, чи бояться, що нотаріус там у районному центрі невеликому розкаже, на кому склали заповіт, розповість, хоча не дуже навряд чи нотаріус розповість, але бувають у людей такі страхи.
І складають заповіт, бояться скласти, то поїдьте в інший районний центр і там скласти. Складайте, ну, його посвідчуєте, нотаріус посвідчить, а ви його складаєте. Ні місце знаходження майна, ні місце знаходження проживання особи на це не впливає. От якщо є уточнення, пишіть, хто, хто буде дивитися дане відео в записі. Нагадую, прямі ефіри, юридичні консультації щодо спадкування нерухомості сімейних питань. Буду радий відповідати в прямому ефірі на ваші питання. Адвокат Володимир Клим. До побачення. Ну, надіємося, що завтра зустрінемося і все буде добре.